От у літератури найбільша, най, найсвятіша її функція – це захищати простий народ.
Ніхто не має права мовчати, а надто письменник. Це моє кредо, я сповідував його все своє життя. Я не шкодую, що я так жив, чесно та справедливо. Оце все, що я мав вам сказати. Все решта написано в моїх книжках.
Павло Загребельний – український письменник, сценарист, герой України, лауреат Шевченківської та Державної премій. Народився Павло Загребельний двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селі Солошине Полтавської губернії в досить бідній родині. Змалку ріс без матері, вчився добре, дуже любив читати, а ще неймовірно любив Україну. У шістнадцять років Павло Загребельний пішов добровольцем до армії. Двічі був поранений, після другого поранення потрапив у полон. До лютого сорок п'ятого перебував у фашистських концтаборах. Саме спогади про ті нелегкі часи стали основою його першої виданої книжки «Європа сорок п'ять». Далі університет, а найцікавіше – це робота журналіста. Його твори високо оцінюються критиками, мають широке читацьке визнання. Він один із найпопулярніших сьогодні українських письменників. Друковані масовими тиражами, його книги швидко розходяться, вони постійно виходять в перекладах іншими мовами, зростає і кількість видань творів письменника за кордоном. Твори Павла Загребельного переведені на двадцять три мови народів світу. І, звичайно, найвідоміший з них – це «Роксолана». Загребельний дуже довго і старанно готувався до написання цього роману. Він як мінімум два роки вивчав мусульманські традиції, літературу, Коран і закони шаріату. Він навіть спеціально їздив до Туреччини, щоб подивитися на місця, де жила Роксолана, а потім поїхав на її батьківщину. Все найцікавіше з життя Павло Загребельний записував у своєму щоденнику. Але прочитати його ми поки що не зможемо. Це станеться тільки через двадцять років після смерті автора. Так вирішили його дружина і він сам. Помер Павло Загребельний в дві тисячі дев'ятому році, тому після простих підрахунків можна дізнатися, що щоденник автора покажуть тільки в дві тисячі двадцять дев'ятому році.
Будують мільйони безіменних, щоб одиниці стали пам'яттю. Яка несправедливість? А може, це і є найвища справедливість і доцільність життя? Гей, товариство добродійство! Не я походжу від гетьманів, гетьмани походять від мене.